Ну що, а ми приїхали в готель Швейцарський у Львові. І зараз вам покажу наш номер. Це Ріта. <laughs> Це наш номер великий. Ось таке двоспальне ліжко. Ріта хоче <laughs> тут валятися, відпочивати. Ялинка. Велика ванна. Велике двоспальне ліжко. Знову ялинка, диванчик, всілякі прибори. А ще у вартість входить сніданок. Ідемо снідати. А ще тут був Петро Порошенко та Володимир Зеленський. Ну, а більше про цей готель вже скоро на нашому YouTube каналі. Так що підписуйтесь та ставте лайки.